Місце для спілкування, соціальних ініціатив, творчості і не тільки. У Яблунському ліцеї Солотвинської селищної ради відкрили молодіжний простір. За реалізацію ініціативи взялись дівчата-школярки старших класів освітнього закладу. Більше про проєкт знають наші кореспонденти.
Від мрії до її реалізації. Наприкінці жовтня минулого року учениці Яблунського ліцею розпочали роботу над створенням проєкту молодіжного простору.
Наша проблема була на проєкті, що у нас немає коштів та обладнання на це. І ми якось, ну, ми не знали, куди нам звертатися. І наша педагог-організатор Зверш Тетяна Юрівна підкинула нам такий проєкт, і ми вирішили, ну, ми думаємо, ну чому ні? Ну можна себе спробувати. Ми взяли участь, прийшли всі, від, прийшли відбір, прийшли все, що там потрібно, і поїхали на буткемп. Там вже ми пропрацьовували все, що потрібно.
Організувати цей простір дівчатам під супроводом ментора вдалося завдяки міжнародній програмі.
Це взагалі програма дитячого фонду ЮНІСЕФ, який втілюється вже в сорока країнах світу і, зокрема, вже шість років в Україні. З минулого року ми, громадська організація, між іншим, реалізуємо дану програму в Івано-Франківській області і допомагаємо молоді, командам молоді віком чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, які бачать проблему в своїй громаді, власне, підсилити їх, допомогти їм знайти шляхи вирішення цієї проблеми, заглибитись в дослідження цієї проблеми і, власне, допомагаємо їм з вирішенням.
У результаті на реалізацію свого задуму дівчата отримали понад сімдесят дві тисячі гривень.
Ми думали, що саме найскладніше – це буткемп, але <laughs> нам задали зробити проєктну заявку та бюджет. Проєктна заявка та бюджет тривала робота, дуже довго ми її робили. Ми все перепрацьовували два тижні <laughs> цих безсонних ночей. І ну, ну це була, здається, найскладніша робота, але після того настав е, закупки. Ми придбали проектор, проекційний екран, е, колонку з мікрофонами, е, ноутбук, принтер, чайник, настільні ігри та крісло-мішки.
Цей проєкт уже став другим для Яблунського ліцею. Спершу на базі освітнього закладу відкрили перший в області клас безпеки, а тепер і молодіжний простір.
Це є певний досвід. Навіть уже в процесі реалізації, в процесі тих днів, які ми працювали над цим простором, допомагали їм, молодь підключалася, молодь була активною. Ми вже були як наставники і як партнери-організатори, які би могли додатково їм десь допомогти залучити позабюджетні кошти вже для обладнання самого простору. І дуже відрадно, що в нашій Солотвинській селищній раді цей простір на базі ліцею є перший. І дуже добре, що молодь вибрала цей простір саме на базі закладу, де є всі безпекові умови.
Ці діти, які створили цей простір, яким сьогодні відбулося дійство, я думаю, що це є перша ластівка в нашій громаді, практично у кожному ліцеї, а у нас їх є сім, у нас є п'ять гімназій, тобто у нас ну, освіта представлена більше як три з половиною тисячі учнів в нашій громаді. І для того, щоб вони мали де свою енергію дівати і Не сиділи в комп'ютерах, не сиділи, знаєте, над іншими заходами, а оті ідеї, які вони хочуть впроваджувати, нехай впроваджують.
На сьогодні реалізація проєкту триває. Попереду у команди дівчат ще багато планів, зокрема проведення активностей для молоді громади.